Сьогодні 20 вересня, був тиждень такий досить прохолодний, йшли дощі. От залишки помідорної грядки, що залишилося. Хто дивився попереднє відео, знає, що в нас тут росло. Які помідори ще плодоносять. Це от Дебарао жовтий. От на кущі вони так лежать. Пошкоджений він фітофторою, видно місцями. От попалила його фітофтора, але наразі помідори він ще дає. Тут от під вікном в горщиках є теж два кущики. Йдемо далі. Далі що тут у нас є? Вишня юбі. Ну, тут залишки помідорів. Думав я, що вони будуть погані, тому що вже холодно, але прийшов, зірвав два помідори буквально. Клондайк оранжевий, такі більші були. І хурма. Дуже гарні, солоденькі, не дивлячись на те, що на вулиці холодно. Але на другий рік, якщо будемо знову вирощувати, знову ж таки би садили так, щоб у вересні вже закінчувати їх збирати. Ну, бо непонятно, яка буде погода. Цього вересня була осінь тепліша, ми їх зривали ще в вересні багато досить. А от якби їх було більше, вони би просто пропали, напевно. Звичайно, я зірву, бо за той тиждень, що мене не було, тут було холодно і мало що дозріло помідорів. Є по кілька штук. І, звичайно, ще щось залишиться і хай собі росте, чисто раді експерименту залишу, подивлюся, доки вони будуть і що з них буде. Ну, доки будуть рости, коли такий буде момент, що от їх щось поб'є, або мороз, або фітофтора, то чисто для експерименту, щоб розуміти наступний рік, в які терміни потрібно вкладатися з помідорами. Так, тут у нас американський синій ще є залишки. І знову ж таки Деборао жовтий вон там. Цей дуже сильно побитий фітофторою, але от решта всього плодоносить. Перців у нас залишилося ще цей червоний ігрок і той оранжевий міні-бейл жовтий.
Тут ще якісь незрозумілі помідорчики є. І там в кінці, де барао, жовта малина така гарна. Ось тут же все. Ще є два помідорчика. Ні, більше там є. Де барао у нас тут є? Рожевий. Ну от ці мені подобаються де барао сорти, бо колись ми давно, дуже давно в 90-х їх вирощували, то в основному де барао і вирощували. Вони під навісом росли, до 3 метрів висоти були і завжди на них були помідори. Ну, от він теж пошкоджений трошки фітофторою, але свій урожай він ще дасть. Якби він був на сонці, він би вже його був дав швидше. Отак помаленьку дозрівають. От буде з десяток помідорчиків. І ще, напевно, через тиждень, коли прийдемо, теж буде з десяток помідорчиків. Тут у нас була кукуруза. Ми перекопали і посіяли гірчицю, але якесь насіння, видно, було неякісне, бо дуже рідко вона зійшла. Ну, є гірчиця, але ну, хотілося б густіше би вона посходила була. Тут, де була картопля, у нас вже є жито. Тут була карелія, воно трошки пізніше посіяне. А тут була біла роса, оця частина вже така трошки більше. І будемо щось робити сьогодні, будемо наводити порядок, ще деякі роботи такі, щоб ця наша зелена дача мала кращий вигляд, і будемо готувати її до наступного сезону. Це урожай, який зібрали сьогодні. Кілька помідорчиків на салатик. Ну, ніби урожай дають дебарао рожевий, дебарао жовтий. І там синій є, американський синій. <clears throat> Що залишилося у нас? Дебарао рожевий, от він так виглядає. Ну, з них ще щось буде. Питання коли. Цієї ночі 6 градусів тепла було всього на все. <clears throat> <clears throat> Ті помідори думав всі позривати, але вирішив все ж таки залишити для експерименту, скільки вони протримаються. Тут американський синій залишився. Цей помідорчик вже дозрів, бо знизу червоний. І залишилось у нас отут, ну таке, трошки для експерименту якраз. Хай собі ростуть. Буду дивитися, чи дасть їм можливість дозріти. Температурні умови чи дадуть, чи не дадуть. Ну і там біля хати ще є, де барав жовтий. Тут <clears throat> зараз друга година дня, і от видно вже тінь. Через 2 години, в четвертій годині тут вже сонця не буде. Тому що в нас ліс там, і від лісу падає тінь. В літі тут десь година 7-8 сонце заходить. Помідори цілий день на сонці. А зараз от зранку воно ще все мокре, бо роса десь до години 11. І по суті сонечко, якщо є, от так як сьогодні, то воно з 11 до 4, десь 5 годин, то трошки мало, щоб вони дозріли. Але хай будуть, щоб мати якийсь досвід, знати, що на другий рік буде чекати, то хай собі ростуть.